п'ятнадцятого березня російські безпілотники атакували Чернігів. В цей день близько пів на четверту ранку в одному з мікрорайонів міста пролунав вибух, внаслідок якого пошкоджено дев'ятиповерховий будинок, будинки приватного сектору та автівки.
Спали в три часа утра, взрыв. Я вышел посмотреть, нету витража. Ну так витраж только у нас вылетел. И так больше повреждений нет.
За інформацією муніципалітету, внаслідок вибуху постраждали шістдесят п'ять квартир, дванадцять приватних житлових будинків та дев'ятнадцять автівок, дві з яких знищено. Комунальники допомагали закривати вибиті вікна плитами мешканцям багатоповерхівки та мешканцям приватного сектору усувати наслідки атаки. В той самий день, п'ятнадцятого березня, близько десятої вечора, російські безпілотники атакували місто вдруге. Любов Дмитрівна показує другий поверх приватного будинку, де жили її діти та онуки.
Я вклала діток спать, внучат моїх приїхали з Києва до бабусі на вихідні. От. І сама зайшла в спальню, вже передягнулася і тільки присіла на кровать. Думала, помолюся завжди перед сном. І воно як шарахнуло, в вікнах вже все горить.
Син пані Любові має п'ятьох дітей. На початок повномасштабної війни родина переїхала до центру України задля безпеки дітей. Втім, за можливості навідувалися додому, до бабусі.
І вже вони оце ж наче трошки почало притихати, якби на Чернігові такого вже вони вже думали повертатися. А тепер куди повертатися, хто зна куди повертатися, хто зна де.
У Facebook друзі Юрія організували збір, аби допомогти родині. Наш товариш, батько п'ятьох дітей, міг виїхати за кордон як багатодітний тато після початку широкомасштабного вторгнення. Але він залишився тут, в Україні. Не просто залишився, а став волонтером. Відвідував найгарячіші точки, допомагав тим, хто залишився без даху над головою, без їжі, без надії. ку ар-код для допомоги родині ви бачите на екрані. Зараз родина чекає на візит комісії з обстеження пошкодженого майна, які складають акти щодо руйнувань внаслідок російських атак. Це необхідно для подальшого подання документів для отримання державної компенсації єВідновлення. Також власники приватних будинків можуть отримати одноразову матеріальну підтримку від міста – сорок тисяч гривень за повністю зруйнований будинок, двадцять тисяч гривень за значно пошкоджений і десять, коли житло підлягає поточному ремонту. Детальну інформацію щодо оформлення документів можна отримати у відповідних підрозділах міської ради, а також на сайті Чернігівської міської ради. О двадцять другій годині п'ятнадцятого березня російський безпілотник зруйнував два поверхи п'ятиповерхівки. На щастя, у трьох випадках російських атак обійшлося без жертв. Катерина Олександрівна мешкала у квартирі, яка розташована на кутку п'ятиповерхівки. Саме готувалася до сну, коли почула гул шахеда.
Отож ударило, ударило, і я поняла, що сипеться, треба тікати. І я виползла. Воно потім ще падало, але я вже була в залі, там вже пожар пішов. І все, і все, і все. Бігом, бігом, бігом. Я ви- вискочила на коридор, уже люди з других виходили квартири, питають, що таке, вони ж не знають, у їх такого не було. Кажу, дрон, дрон у мою квартиру.
Так вони тоді вже. А який номер набирають? Вся паніка у всіх.
Внаслідок російської атаки в п'ятиповерхівці зруйновано дві квартири, дванадцять пошкоджено, дві припарковані автівки знищено, три пошкоджено. Допомогою для мешканців найпошкодженішого будинку п'ятнадцятого березня займається волонтер Сергій Безшийко.
Багато місцевих жителів просто роблять репости там вибуху, прильоту, цього всього наслідків, але не побачив ніяких дій. Тому я вирішив, що треба щось робити, і виступив зі своєю ініціативою. Допомагати ну, будемо намагатись в першу чергу людям, які зазнали найбільших збитків. Ось саме як Катерина Олександрівна, яка залишилась без квартири, вона потребує найбільшої допомоги. Ну а далі вже там по списку ті люди, які менше постраждали, ну постараємось як можна більше людям допомогти.
ку ар-код банки для постраждалих ви бачите на екрані. Також можна допомогти речами, але не перетворюйте допомогу для постраждалих на звалище непотрібних для себе речей. Мешканцям пошкодженої п'ятиповерхівки потрібні речі першої необхідності, дитячий та дорослий одяг. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися на сторінці Сергія в Інстаграм. Також мешканці багатоповерхівок із числа малозахищених категорій можуть скористатися міською програмою часткової компенсації витрат на відновлення знищених та пошкоджених вікон. Які саме потрібні для цього документи, можна дізнатися на сайті міської ради.